Вже зовсім скоро розпочнеться новий шкільний рік, і учні повернуться до своїх класів. І аби це повернення було приємним, Київська обласна рада у рамках програми з енергозбереження проводить комплекс заходів у навчальних закладах області. Із робочим візитом до Білоцерківського району завітав заступник голови Київської обласної ради Микола Стариченко. Разом із своїм колегою, головою Білоцерківської районної ради Віталієм Гринчуком, вони відвідали школи, що планують переводити в енергозберігаючий режим та проводять спеціалізовані роботи. Там на об'єктах гостей радо зустрічали, а директори шкіл розповідали про вже існуючі надбання.
Заклад попав в програму енергозбереження, і завдяки цій програмі в нашій школі розпочався ремонт. Це утеплення фасаду, заміна вікон, ремонт даху. Крім цього, ми будемо робити реконструкцію приміщення під дитячий садочок, будемо переводити вихованців дитячого садочка в приміщення школи. Це, по-перше, дуже зручно буде для нас, а по-друге, буде економія коштів. Тільки за опалення за рік економія порядка 100 тисяч. Ну і будуть вивільнятись ставки. Це теж буде економія коштів. Звичайно, хочеться подякувати керівництву обласної ради в особі заступника голови обласної ради Стариченка Миколу Анатолійовича і голову районної ради Гринчука Віталія Юрійовича, який займався цими питаннями, і завдяки його великій допомозі у нас розпочалася реконструкція.
В селі Озерна школа запрацювала із 1860 року. Школа працювала при церкві. Зараз приміщення типове в нас, але із часом виникла потреба зробити ремонт. Зараз робляться всі роботи по утепленню приміщення, по перекриттю даху, по заміні вікон. Завдячуючи районному керівництву, зокрема Гринчуку Віталію Юрійовичу, обласному Стариченку Миколі Анатолійовичу, ці роботи йдуть якісно і швидко. Надіємося, що 1 вересня все буде закінчено і діти, і батьки будуть задоволені проведеними роботами.
Побачене відкоментували представники влади.
Сьогодні приїхали з візитом на Білоцерківщину, до роботи якої ми долучилися саме в ремонту шкіл. Були сьогодні в школі Яблунівка, де з обласного бюджету було виділено кошти на ремонт будівлі школи біля 500 тисяч, і село Озірна, школа, до 1 вересня школа буде відновлена, 1 490 000 виділено для відновлення школи, і 1 вересня сьогодні дітки підуть в школу, яка буде відремонтована, яка буде зовсім в іншому обличчі.
Сьогодні ми перебуваємо на двох об'єктах, які розпочалися ремонти перед початком навчального року. Це Озернянська школа і Яблунівська школа. Те, що ми планували, те, що ми озвучували ще в березні місяці, що саме ці дві школи попадають за підтримки Стріченка Миколи Анатолійовича, як обласного депутата, як заступника голови обласної ради, як нашого земляка з Білоцерківщини, з Узина. Я дякую за ту підтримку і дякую за те, що ці об'єкти саме попали в фінансування, і програма енергозбереження не на словах, а на ділі. Ми бачимо прекрасно, що вона втілюється. І тому наше основне завдання, щоб ці роботи були виконані вчасно, якісно, і щоб діти 1 вересня приступили до навчання. Тому, користуючись нагодою, я хотів подякувати всьому депутатському корпусу Київської обласної ради і Миколі Анатолійовичу особисто за ту підтримку, яку вони оказують для Білоцерківщини.
На цьому робота Київської обласної ради у рамках програми енергозбереження не закінчується. Далі розпочнуться роботи у Потіївському та Скрибишівському будинках культури. Під час зустрічі Віталій Гринчук неодноразово наголосив, як важливо, що влада працює разом та підтримує жителів району.